На початку зйомок серіалу проекту «Як накачатись» я вирішив поміряти свої заміри рук, біцепса, ніг, грудей, талії, ікр, зап'ястей і самі класичні ці заміри показую в цьому відео. Десь старт проекту був такий роки три з самого початку, як починалось воно. <laughs> Но це вже в останній рік зйомок, зимою, коли вже дознімати до кінця вже доходило все і самі зйомки, то тоді на піку своїх можливостей і до пікової форми, до чого я дійшов, от в цьому відео якраз показую. Тобто всі заміри, які тут є, це вже наприкінці проекту. Не початок, не середина, а останніх декілька місяців. Якраз тоді, коли я себе відчував найбільшим, не в самий-самий прям тиждень чи день, коли най-найбільшим був. Но це приблизно так от, плюс-мінус, правдиво, чесно, як воно насправді було. Тому то, чого мені получилось досягти, і в прикладі в кінці покажу через декілька місяців, коли вже почав закінчуватись проект, як помінялось тіло і заміри. Тому до суті. Суть в тому, що як по мені, по моїм відчуттям, на протязі всіх місяців, тижнів, років навіть того, як я знімав цей серіал-проект «Як накачатись», я робив різні тренування для прокачки грудей, спини, пресу, біцепсів, тріцепсів. Само собою, ті самі грудні м'язи росли, ставали більш рельєфніші, змінювались в габаритах, як і руки, плечі і абсолютно всі м'язи на тілі. Тобто, роблячи один тиждень, місяць чи певний відрізок часу, декілька місяців різноманітні тренування, м'язи як набирали масу, тобто тіло ставало більше, маю на увазі, так і в якісь місяці лишня вага скидувалась, рельєф збільшувався.
Чіткіший ставав, <laughs> мається на увазі. І при цьому тіло розвивалось таким чином, що завжди був прогрес до самого піку набору форми, м'язової маси. Тому за цей увесь час, в принципі, кожна серія відеотренування є триста шістдесят п'ять серій. Воно, звичайно, що спеціально зроблено таку кількість для того, щоб показати, яким чином плюс-мінус я тренувався і як можливо на протязі одного року, повторюючи приблизно ті ж самі тренування, там навіть тренувань більше, ніж на один рік, тренуватись постійно, роблячи себе краще, краще, краще і краще. Тобто на протязі трьох років я робив тренування, но їх вирішив скомпактувати в серійному варіанті одного року. Тому я навіть не знаю, чи на протязі цих всіх місяців і років були якісь заміри в мене більші. Я думаю, що, можливо, да, якраз от в останні оці місяці, коли заміри ці конкретно, які на початку відео робились, то тоді, можливо, це був десь приблизно кінець лютого, десь в січні, коли я запустив сам проект, перші серії. Серіал зніматись почав задовго до того, но як запуск відбувся з першого січня, то десь в середині січня, можливо, у мене вага трошки була більша, чи в перший тиждень-два, і деяких там лишніх пару сантиметрів може було більше. Але для чесності і того, щоб не в самий-самий пік показати, до чого зміг дійти, то якраз, думаю, це супер приклад відео. Тому тут максимально все чесно, правдиво, як воно є, без купюр, як то кажуть. І насправді, щоб накачати м'язи своєю вагою тіла тренуючись, це не є легко. Набагато простіше, легше прокачуватись навіть в стріт-воркауті, займаючись з додатковою вагою тіла, або в спортзалі чи вдома, тренуючись з гантелями, гірями і так далі. Але суть мого проекту якраз в тому, щоб показати, як можливо накачати м'язи своєю вагою тіла тренуючись, як в домашніх умовах, так і на перекладині й брусах. В більшій мірі основа проекту в тому, щоб показувати стріт-воркаут тренування, тобто тренування, які робляться конкретно на воркаут-площадках чи дитячих, спортивних, таких, де є перекладина, бруси, і це класичні варіанти будь-яких тренувань. Їх взагалі у мене за весь мій досвід тренувань своєю вагою тіла, а якраз я тренуюся за все життя, скільки я себе знаю, на основі своєї ваги тіла, то саме через це є сенс якраз мені показувати, як можливо прокачуватись такими тренуваннями. Тому якщо б хтось, чи я, наприклад, робив би тренування паралельно в спортзалі, качаючись гірями, гантелями, штангами, і показував, як накачати своє тіло своєю вагою тіла, це було би тупо. Це було би взагалі не то. А показуючи, як я показую, якраз маючи таку можливість, тому що навіть коли я займався вільною боротьбою п'ять років, у мене практично не було особливо ніяких тренувань з додатковою вагою. Там навіть в пріоритеті я вибирав полазити по канату, попідтягуватись і повіджиматися на брусах. Ну, не те, щоб вибирав, просто робив всі інші також вправи, там були декілька тренажерів, но це чисто практично для того, щоб робити якісь певні вправи чи елементи. Маю на увазі кидки, броски в вільній боротьбі з мостика чи з якихось інших стойок. Для цього потрібно, в принципі, практично робити деякі такі вправи, як жим льожа чи щось типу того. Тобто ми це робили як спортивний інтерес, а не як бодібілдери. Тобто зрівнювати те, як я виглядаю тут з бодібілдингом класичним, немає сенсу, навіть з такою вагою тіла, яка в мене. При цьому, що робив такі тренування з своєю вагою тіла на турніках і брусах. Тобто навіть така ж сама вага тіла, якщо робити тренування в спортзалі, це взагалі буде зовсім по-іншому. Якраз сама ідея створення цього серіалу проекту «Як накачатись» була в основі покладена на такій основі, що всі тренування мають робитись своєю вагою тіла і в прикладі просто ти. Наприклад, якщо якась будь-яка людина хоче накачатись, підкачатись, Підкачати руки, ноги, груди, спину, не маючи можливості чи бажання ходити в спортзал, тренажерний зал, а є бажання тренуватися вдома, на перекладину ходити з брусами, підтягуватись, віджиматись, то це серіал-проект якраз для таких людей, які бажають підкачати м'язи, взагалі, можливо, навіть і накачатись, тренуючись своєю вагою тіла. І так як багато кому зазвичай цікаво, наскільки я знаю, не всім можливо, особисто мені багато років не було навіть це і цікаво, скільки у мене сантиметрів біцепс, груди і так далі. Але так як навіть для того, щоб розуміти, не просто словами говорити, от я став більший, я підкачався, у мене стали більші груди, біцуха виросла. То для того, щоб показати насправді, наскільки що і як виросло, є реальний класичний варіант – це поміряти груди, руки, ноги, біцепси і так далі. Тому спеціально якраз я це і зробив, поміряв. Знаючи себе, до цього, скільки в мене були груди, біцепси, час від часу я знімав відео для різних соцмереж, і тому в різні роки я час від часу робив такі заміри. То таких результатів, як отут, під час цього серіалу проекту «Як накачатись», в мене ніколи ще не було. Не таких грудей об'ємних, при тому, що тут не прям самий піковий варіант прикладу того, скільки в мене і як виглядали м'язи і який я був підкачаний. Но досить хороший приклад. То ноги в мене теж ніколи такі не були великі. І це я до того, що саме цей серіал-проект «Як накачатись» дав мені змогу насправді вивчити своє тіло, зрозуміти, як прокачуються м'язи, тренуючись своєю вагою тіла, як ті самі ноги накачати і що конкретно потрібно робити для того, щоб досягти кращих результатів, тренуючись на основі своєї ваги тіла. Так як якщо в прокачці ніг є основою присідання, підйом ніг для прокачки ікр, І різні можливо робити види присідань, випадів, прыжків, бігу, скакалку. Різноманіття багато. Но класичні варіанти – це декілька звичайних вправ. Особисто, які я робив, це присідання, челендж сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот присідань кожного дня з тридцяти в середньому днів, двадцять сім двадцять вісім з них я присідав рідко коли робив відпочинок. І маючи досить худі ноги на протязі всього свого життя, у мене таких м'язів ніколи ще не було. Так, по-простому говорячи, я довольний тим, як ноги підкачались. Навіть коли я займався вільною боротьбою, можливо, у мене тоді не були аж настільки прокачані ноги, тому що там були більш практичні вправи. І це конкретно в стріт-воркауті, роблячи присідання, підйоми ніг для прокачки ікр, воно дає хороший результат, і ноги досить добре і гарно себе почувають, виглядають, роблячи прості вправи. Зранку прокинувся, зробив триста присідань, наприклад, яких я робив на протязі півроку. Починав з ста, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, по триста разів мені сподобалось робити, чотириста потім я робив в місяць п'ятсот разів навіть. То це вже було по часу довше, складніше, а конкретно триста раз це самий оптимальний варіант. Тому це легко, просто став триста разів присів по п'ятдесят, по двадцять п'ять, по сто разів одним підходом триста раз і, в принципі, все. Настільки просто. Вага у мене починалася десь з в середньому сімдесяти, сімдесяти трьох, чотирьох, і під час взагалі всього серіалу проекту була різною, як і шістдесят два, шістдесят один, шістдесят навіть кілограмів, десь починав з шістдесяти шести, так в середньому якраз було шістдесят сім, шістдесят вісім, сімдесят кілограм, практично на протязі всього шляху. Тому особливо вага у мене, навіть якщо мінялася, то це в залежності від того, як ішов масонабор. Для прикладу, коли я важив шістдесят сім шістдесят вісім, перших пару днів, коли Починав більше їсти, могла вага підніматися до сімдесяти двох-трьох кілограмів, сімдесяти одного. І так в середньому вага варіювалася, максимально доходячи, наскільки я пам'ятаю, до сімдесяти п'яти кілограмів плюс-мінус. Тобто могло бути трошки більше і менше, но це ж не кожного дня я ставав на вагу. Коли відчував, що набираю вагу, то тоді чи скидую. Потрібно було заміри робити, я їх робив і розумів, скільки плюс-мінус, як себе почуваю. Тобто тут в відео показано якраз, коли були заміри зроблені, наприклад, лютий, березень, квітень, травень, червень і аж до кінця літа. І вага у мене отак по декілька кілограмів пригала. Я спеціально, коли відчував, що вага могла падати на декілька кіло, ставав на вагу, вага могла бути там шістдесят п'ять, наприклад. Потім вставав, вставало шістдесят вісім, сімдесят. І отак воно у мене постійно по пару кілограмів туди-сюди пригало. Ще відштовхуючись від того, які тренування робив. Вже якраз коли почало закінчуватись у мене знімальне все, оце от процес стосовно серіалу проєкту «Як накачатись», то тоді я вже почав знімати якісь рекорди, такі як сімсот п'ятдесят віджимань від паралельців за підхід. І тиждень готувався, вага у мене падала, для того, щоб проще було зробити той самий підхід рекордний. І стиль тренувань почав змінюватись. Тобто я закінчив зйомки серіалу проєкту «Як накачатись», і в мене вже тіло почало по-іншому виглядати, вага падати, так як при тренуваннях постійних я харчувався правильно, тренувався відповідно і день за днем робив тренування. Кожного дня вже починаючи якраз з зими, якраз от так, якраз, якраз, якраз. Тому стосовно ніг, все, що потрібно було на протязі цих всіх років, це робити присідання. На протязі одного року я присідав, роблячи челендж практично кожного дня. І все, що я для себе зрозумів, це якщо, наприклад, треба зробити сто присідань, то їх можна зробити одним підходом, можна зробити п'ять по двадцять, десять по десять, різні постановки ніг, трошки ширше, вужче, швидкість різна. Головне — це правильно робити, не напрягати свої лишні якісь м'язи чи тіло не кривити. Тобто в кожних цих таких челенджах потрібно максимально робити якісні тренування і оздоровлюватись, ставати кращою версією себе, а не гробити себе. Тому стосовно підйом ніг, присідань, це робилося все паралельно. Зробив двісті присідань, двісті підйом ніг на прокачку ікр. Це зайняло пару хвилин. Чи якщо, наприклад, сто зранку зробив, сто ввечері, міг робити на протязі дня. Простіше всього робити зразу, так, щоб не забути. Але я експериментував і на протязі всього року робив по-різному. Не з самого початку того, як я почав знімати серіал «Проект Як накачатися», робив присідання і підйоми ніг на ікр. Якраз цілий рік десь я взагалі ноги ніяк не качав. І тоді я більше в кількості підтягувався, віджимався на брусах, зробив сто шістдесят шість, якщо не помиляюсь, віджимань на брусах за підхід і шістдесят чотири підтягування на перекладині. Коли я вже почав отак качати ноги, навіть при тому, що вага особливо не змінювалась, або чуть ставала більше, тому що ноги також набирають якусь свою певну калорійність і кілограмність, то при цьому всьому підтягування стали у мене просто повільніші, якісь такі, які давали змогу розкачуватись більш е, універсальніше. Тому в кінці приблизно літа, коли навіть я вже не дуже сильно так прям по челенджу качав ноги, і все рівно я їх тримав в тонусі, робив різні вправи. Тобто ці челенджі дають змогу як мінімум відчувати постійно себе добре і активно. То от якраз то, як виглядали ноги, у мене вже плюс-мінус в звичайному вигляді, особливо не роблячи сильних напрягів і тим самим не не роблячи сильних напрягів, тобто постійно роблячи якісь тренування. Це вже, як на мене, хороший результат, тому що хто знає мене і знають, як я раніше ставився до прокачки ніг, то в мене таких ніг не було. Для когось, можливо, це виглядає не сильно розкачаними ногами, але так як я стріт-воркаутер, мені особливо ніколи не потрібно було качати ноги, тому що, знову ж таки, повторяючись, кажу, що то, що стосовно підтягувань, віджимань на брусах, ноги не потрібно сильно качати. Так як я почав робити серіал «Проект Як накачатись», то треба було показати в балансі хороший низ і верх. І, в принципі, що мене здивувало, що звичайні присідання і підйоми ніг на ікри дали дуже хороший результат, як на мене.
І це все, що потрібно робити для свого тіла, для того, щоб виглядати плюс-мінус достойно, непогано, що особисто мені дуже підходить і подобається. В кінці літа моя вага була десь около шістдесяти п'яти-шести кілограмів. Тобто я вже закінчив серіал «Проект Як накачатись», і це, до речі, був тільки перший сезон. В цьому відео це я про перший сезон маю на увазі, який знімався три роки. То знову я зробив заміри своїх грудей, біцепсів, і особливо сильно у мене за місяць плюс-мінус не помінявся результат. Не дуже я сильно змінився, тому що це не є прокачка тіла в спортзалі, як воно має своє значення і відмінність, наскільки я розумію. Я особливо ніколи не качався в спортзалі, але при цьому всьому, качаючись на перекладині, брусах і в домашніх умовах, тіло, воно може просто зовнішньо виглядати по-іншому, коли робити тренування і не робити. Но по замірам, що мене трохи здивувало, сильно меншим я не став. Можливо, там десь декілька сантиметрів, сантиметр, пів сантиметра на біцепсі і в грудях, спині. Тобто я зменшив кількість таких от прям об'ємних тренувань, почав їх робити просто більш для статичних елементів. Я не перестав тренуватися, но робив не як для серіалу «Проект Як накачатись» конкретно, щоб показувати, як постійно розвиватись і качатись, а то, як тіло себе почуває при звичайних тренуваннях, які я собі робив для інших цілей, статики розвитку, різноманітних базових вправ. Но взагалі я відчув різницю моментально, буквально за якісь там пару днів, тиждень, тому що коли в тренувальному процесі постійно бути, то є відчуття, що тіло розвивається, стає більше, м'язи надуваються. Якщо я одягаю ту саму футболку, вона вже стає якась менша ніби. Воно завжди відчувається і хочеться знову і знову зробити замір, стати на вагу, наскільки я став більше, по відчуттям підтягувань, кількості віджимань на брусах і інших вправах, як віджимання від землі і так далі і тому подібне. Відчуття завжди теж змінювалось, ставало легше, простіше робити якісь вправи базові особливо. І через це сила більша, об'єм м'язів і так далі. Тобто, по суті, висновок з цього такого відео по основі розмірів біцепсів, грудей і всього іншого. Така, що якщо тренуватися навіть своєю вагою тіла, постійно, стабільно, роблячи навіть присідання, віджимання, підтягування, саме-саме просте своєю вагою тіла, без додаткової, можливо накачати м'язи, якщо це робити сфокусовано і конкретно. Що, в принципі, було найголовнішою ціллю цього серіалу проекту, тому що є різні відео по поводу того, що я їв і як тренувався, і це все в інших відео я розказував, но конкретно отак по фактам, що для когось, можливо, є дійсно фактом, хорошим прикладом того, що і як стало більше-менше, тому що говорити можна, от я їм це, чи я їм то, а як воно насправді, ну, у всіх все по-іншому. Навіть м'язами я пробував грати і показувати, як в мене м'язи себе почувають в кінці цього відео, то у мене не получалось особливо напрягати так м'язи. Тобто при тренувальному процесі, такому конкретному, ті самі підтягування повільні я почав робити, присідання, віджимання, воно давало більше концентрації в розвитку м'язів і показувати, як сікуться м'язи, рельєф, памп м'язів. Набагато простіше, коли вони активніші. Тобто самі тренування такі, що вони давали жорсткий ефект. І я думаю, візуально помітно, що тіло стало виглядати буквально дуже швидко за місяць, коли перестав міняти тренування, чи десь навіть воно було не місяць, там декілька місяців я вже почав по-іншому тренуватися. Но, наприклад, за швидкий час порівняно, тіло вже почало візуально мінятися. Особливо воно в об'ємах не зменшилось, но є конкретно, як на мене, результат. Тобто суть в тому, щоб якщо хочеться накачати м'язи, їх треба качати навіть на турніках і брусах. І для цього є конкретні вправи, які показані в серіалі проєкті «Як накачатися», і цілі відео з тренуваннями серій. І, як на мене, це хороший показник прогресу і прикладу. Тому особисто я, якщо хочу накачатись, то я знаю, як це робити, якими вправами, тренуваннями. Як, і в принципі показано в прикладі для всіх вас, кому це, це цікаво. Тому тренуйтесь, розвивайтесь, ставайте сильніші, качайте свої м'язи на основі серіалу проекту «Як накачатись». Для цього, в принципі, воно і знімалося, щоб показати свій шлях, але і змотивувати когось, підтримати і показати, як можливо накачатись своєю вагою тіла, тренуючись на перекладині, брусах і в домашніх умовах. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, чекайте другого сезону серіалу проекту «Як накачатись».